Всі вітаємо на нашому каналі, моє ім'я Мар'ян, і тут, як традиційно, ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. В цьому відео хочу поговорити про таку дуже цікаву тему, як паспорт громадянина України, тобто ID-картку. Це питання дуже актуальне на сьогоднішній день, мені пише дуже багато людей. Поясніть, роз'ясніть, що робити, ті чи інші суб'єкти вимагають відповідно від мене, як від мами чи від батька, щоб моя дитина отримала паспорт громадянина України. Тобто не сам паспорт, як такий, як паспорт-книжку, а ID-картку. Отже, хочу зачитати один такий конкретний приклад. Написала мені одна мама дитини наступну інформацію. Доброго дня. У школі наполягають на виготовленні паспорта у 14 років, що дитина зобов'язана отримати по закону. Як можна правильно відмовити на законних підставах? Допоможіть скласти письмову відмову. Дитина, а вже ж, найперше, нічим не зобов'язана. І другий момент, як завжди, я посилаюся найперше на Конституцію, про неї ми поговоримо в процесі. А є ще постанова Верховної Ради, яка говорить про паспорт громадянина України і паспорт громадянина України по виїзду за кордон. І, відповідно, там прописані дуже цікаві речі. Ця людина надсилає мені наступну інформацію, яку їй переслали, не знаю, чи це директор школи, чи, можливо, якийсь завуч, чи, можливо, якийсь вчитель. Наступного роду інформацію – це посилання на закон про демографічний реєстр та документи, що підтверджують громадянство України. Дуже цікавий закон. Зараз ми поговоримо і про нього, і про постанову, і про Конституцію, щоб у вас кожного були відповіді на ці питання, яких ви допоки не отримали. Отже, давайте розпочнемо з того, що ми маємо на сьогоднішній день основний закон, Конституція України, який говорить в 53 статті про те, що кожен має право на освіту. Повна загальна середня освіта є обов'язковою. Держава забезпечує доступність і безоплатність дошкільної, повної загальної середньої, професійно-технічної, вищої освіти в державних і комунальних навчальних закладах, розвиток дошкільної, повної загальної середньої, позашкільної, професійної, технічної, вищої і післядипломної освіти, різних форм навчання, надання державних стипендій та пільг учням і студентам. Це найперше, що потрібно оголосити цим недолугим недоумкам, які починають брати на себе надмірні повноваження і що-небудь вимагати. У мене виникає питання, відколи це незрозумілі суб'єкти, яких обов'язок є навчати дітей, ставати розумнішими, отримали повноваження щодо вимоги дітям отримувати паспорт як вони називають це паспортом, ID-картку в 14 років? Оце питання їм потрібно задати. Давайте тепер перейдемо до іншого. Виникає наступне питання. Коли з'явився закон про демографічний реєстр? Закон про демографічний реєстр з'явився в нас в 2013 році. Окей. Коли в нас з'явилася постанова Верховної Ради про паспорт громадянина України? В 92-му році. Давайте тепер порівняємо ці два документи, щоб у вас було повне розуміння, що це за ахінея з тими недолугими суб'єктами, які щось в дітей вимагають, тим паче паспортом, який є просто ID-карткою фізичної особи, яку втюхали людям під видом паспорта громадянина України. Отже, постанова Верховної Ради від 92-го року, і тут ми бачимо саме положення про паспорт громадянина України. Дуже цікаві речі тут прописані. Значить, перший розділ називається «Загальні положення». Пункт 1 положення про паспорт громадянина України говорить нам про наступне. Паспорт громадянина України є документом, що посвідчує особу власника та підтверджує громадянство України. Паспорт є дійсним для укладання цивільно-правових угод, здійснення банківських операцій, оформлення доручень іншим особам для представництва перед третьою особою лише на території України, якщо інше не передбачено міжнародними договорами України. Пункт номер 2 говорить теж немало важливі речі. Паспорт громадянина України, далі паспорт, видається кожному громадянинові України центральним органом виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері громадянства після досягнення, на хвилиночку, 16-річного віку. Тобто, загостримо увагу, паспорт, книжечка видається громадянину України, як тут написано, після досягнення 16-річного віку. Цю пластикову ID-картку видають фізичній особі з досягненням 14-річного віку. Йдемо далі. Є ще один дуже цікавий пункт, пункт номер 5, який звучить так. Паспортна книжечка являє собою шиту в накидку нитками обрізну книжечку розміром 88 на 125 мм, що складається з обкладинки та 16 сторінок. Усі сторінки книжечки пронумеровані і на кожній з них зображено державний герб України і перфоровано серію та номер паспорта. Тобто це положення стосується виключно громадянина України у вигляді паспорта книжечки. Оскільки постанову ніхто не відміняв, вона на сьогоднішній день є чинною, то які можуть бути питання стосовно отримання по цій постанові паспорта громадянина України у вигляді книжечки? Давайте тепер перейдемо до оцього закону про єдиний демографічний реєстр.
Та документи, що підтверджують громадянство України, посвідчують особу чи її спеціальний статус. Він вийшов в нас в 2013 році. Тобто постанова в нас вийшла Верховної Ради в 1992 році, оцей закон в 2013 році. Тепер виникає питання, для кого був створений цей закон? А є відповідь. Є відповідь в першому розділі з назвою «Загальні положення». І тут ми маємо визначення термінів, стаття номер 3. І перелічено дуже багато цікавих термінів, їх визначення. Зараз я коротенько по них пройдуся, щоб ви розуміли, для кого саме написаний цей закон. Так, пункт номер 1 говорить про те, що для цілей цього закону нижче наведені терміни вживаються в такому значенні. Під перший пункт говорить нам про те, що безконтактний електронний носій – це імплантована у бланк документа безконтактна інтегральна схема для внесення персональних даних, параметрів, у тому числі біометричних, що дає змогу здійснювати комплекс заходів, пов'язаних з верифікацією особи, тобто з верифікацією саме фізичної особи, та може використовуватися як засіб кваліфікованого електронного підпису у випадках, передбачених законодавством. Підпункт номер 2. Що таке біометричні дані? Це сукупність даних про особу, зібраних на основі фіксації її характеристик, що мають достатню стабільність та істотно відрізняються від аналогічних параметрів інших осіб, в дужках біометричні дані. Параметри – це відцифрований підпис особи, відцифрований образ обличчя особи і відцифровані відбитки пальців рук. Підпункт номер 3. Що таке біометричні параметри? Біометричні параметри – це вимірювальні фізичні характеристики або особистісні поведінкові риси, що використовуються для ідентифікації впізнання особи або верифікації наданої ідентифікаційної інформації про особу. Підпункт номер 6. Ідентифікація особи – це встановлення особи шляхом порівняння наданих даних параметрів, у тому числі біометричних, з наявною інформацією про особу в реєстрах, картотеках, базах даних тощо. І дуже цікавий підпункт цього розділу, він говорить про те, що я сказав вище. Номер його 7, він говорить про те, що таке ім'я особи. Ім'я особи – це прізвище, ім'я та по батькові фізичної особи.
Я думаю, не потрібно читати далі цей закон, щоб ви отримали відповідь на питання, для кого написаний цей закон. Як я говорив вище, цей закон написаний для фізичних осіб, мігрантів, які зобов'язані отримати ID-картку мігранта в 14 років. Постанова Верховної Ради написана для громадян України відповідно до закону про громадянство України за 91 рік. І саме про те, що кожному громадянину України паспорт видається центральним органом виконавчої влади, що реалізовує державну політику у сфері громадянства після досягнення 16-річного віку. Ще раз закріпимо дану інформацію. Закон про єдиний демографічний реєстр та ці документи, які підтверджують громадянство України і посвідчують особу чи її спеціальний статус, написаний для фізичних осіб. Ще раз хочу нагадати, сьомий підпункт першого пункту першого розділу з назвою «Визначення термінів» говорить нам про те, що ім'я особи – це прізвище, ім'я по батькові фізичної особи. Тому, коли вам ті чи інші незрозумілі суб'єкти, які взяли на себе великі повноваження вимагати від вас, від ваших дітей, що вони зобов'язані отримати паспорт громадянина України відповідно цього закону, задайте їм питання, хто передав їм такі повноваження, що вони можуть щось від вас вимагати. Вони мають тільки обов'язок перед вами, перед вашою дитиною, навчати їх тих предметів, які вони мають вчити цих дітей відповідно до цього договору, який вони підписали зі школою, саме з її дирекцією. Все, на тому крапка. Вони не можуть нічого вимагати, тому що вони є ніхто в даному питанні. І звуть їх ніяк. Тому, будь ласка, користуйтеся цією інформацією, обов'язково відкрийте їм основний закон, роздрукуйте цю постанову Верховної Ради про положення про паспорт. Можете роздрукувати цей закон про єдиний демографічний реєстр фізичних осіб і задати питання, для кого написана постанова і для кого написаний цей закон. І нехай виконують свої обов'язки, ще раз наголошую, які прописані в їхніх посадових інструкціях. Крім того, що вони мають навчати дітей ставати розумними, в них немає більше жодних повноважень. Більше того, вимагати щось від когось в такому контексті, в якому мені написала сьогодні в повідомленні людина.
Тому, друзі, користуйтесь, захищайте свої права і свободи, використовуйте всі інструменти, які можуть захистити ваші права і свободи. В даному випадку Конституція України і положення про паспорт постанови Верховної Ради за 92 рік. Ось такою, друзі, інформацією хотів з вами поділитися. Впевнений, що вона стане для вас корисною. Ви її використаєте для захисту своїх прав, для захисту прав ваших дітей. На завершення традиційно хочу сказати наступне. Знайте свої права, не бійтеся захищати свої права, читайте Конституцію. Хто не має, купіть, почніть її читати, вивчати, досліджувати і використовувати її для захисту прав і свобод. Допомагайте захищати права і свободи іншим людям. Не стійте осторонь, коли порушуються права і свободи інших людей, ваших знайомих, друзів, родичів і зовсім чужих людей, які потребують вашої допомоги і вашої підтримки. Якщо ви чуєте себе юридично підкованим, то прийдіть на допомогу і, відповідно, допоможіть захистити права і свободи людини від протиправних посягань. Хто ще не підписаний на наш канал, обов'язково підпишіться, поставте вподобайку, напишіть гарний коментар і поширте це відео, тому що ця інформація актуальна для багатьох людей. Багато з них не знає, як дати собі ради, тому для них це буде інформативно, практично і допоможе їм закрити питання, про яке ми сьогодні з вами говорили. Народ, хто хоче отримати волевиявлення людини, напишіть мені, будь ласка, в Telegram перше слово «волевиявлення». Я надам вам всю максимальну інформацію, яка допоможе вам захистити свої права і свободи в парі з Конституцією саме в статусі людини. Хто хоче підтримати канал фінансово, в описі до цього відео є посилання, де ви можете зробити це легко і безболісно. Друзі, дякую всім за вашу підтримку, дякую за зворотній зв'язок, дякуємо всім, що дивитесь. Зустрінемось з вами в наступних відео.